Let it snow, let it snow.
З Новим роком вас вітаю! Хай щасливим буде він. Принесе нехай вам вихор позитивних тільки змін.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда. Хай добро до вас прибуде, хай зійдеться Божа ласка і в житті приходить казка.
Хоч ялинка в цьому році маленька, але побажання ось таке величезне. Перше — перемоги нашій країні, сили та Божої допомоги нашим З С У, здоров'я моїй сім'ї, а собі е, скоріше повернутися до школи, до свого класу, до своїх друзів.
Let it snow, let it snow.
Скоро прийде новий рік у кожну хатину, хай він радість принесе у нашій батьківщині, щоб в родинах України всі були щасливі, щоб були усі здорові і жили у мирі. Побажаю ще кохання, успіхів в роботі і вирішувати швидко клопоти й турботи.